Можна, Маріночка, тут ще додати якогось об'ємчику.
Тобто топер ви маєте на увазі?
Топер, да, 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 щоб так, так.
Угу. Можу запропонувати накладочку з ручної роботи. Вона така буде мінімальна. Може вдягатися як з самого початку, так і з трошки далі, тобто від свого волосся. Ну, якщо у нас задача стоїть саме додати тут, можна відступати там ось трошечки свого волосся, так?
Угу.
І далі ми фіксуємо на її на заколочки. Далі стрижка, ось це або фарбування, це вже робиться під клієнта. Проділ змінюється, ви можете також її вирівняти, але саме волосся тут такої структури, як от саме ваше.
Угу.
І нічого не видно. Як вам такий варіант?
Да, непога- непогано, да.
Навіть не дивлячись на те, що він коротший, ніж ваше волосся, але
Але воно так і з е, моїм волоссям якраз так і міксується дуже гарно і геть зовсім непомітно.
міксується. Угу. Ось тут фіксується, ось взагалі нічого не видно. Чудовий теж варіант. І хвостик також робиться. Тобто накладка — це таке, що повна свобода дій.
Угу.
Ви буквально робите все, що завгодно, і нічого вам не заважає.
Не заважає. Мгм. Сидить і не відчувається, що там.
Так, ви можете навіть от там шевелити в різні сторони головою, воно нікуди не злітає.
Угу. І він а, не рухається, не, не загубиться, не спаде, як то кажуть, так.
Угу. От повністю така руса, нефарбоване волосся з імітацією шкіри голови. Тобто це вже як заготовка, а далі ви вже собі її формуєте під себе.
Угу.
Ну, ми формуємо, а для вас. Вона теж може вдягатися як з самого початку, так і трошечки відступаючи.
Відступати. Угу.
Зараз вона вже занадто така пишна для вас і за своєї довжини, здається, але теж це все вже коригується безпосередньо під клієнта.
Угу.
Змінюється проділ, можна змінювати в різні сторони.
Угу. На яку більш сторону любиш?
Так, так, ну як полюбиш, можна там об'єм робити різний, тобто зачіски формуються під вас.
Угу. Збирати і хвостика, і.
Так, так.
Угу.
Тобто можна його як і в косичку якусь заплітати,
Listen deep, listen true. Feel the space between me and you. Listen deep.